Мені дуже подобаються такого типу дивани, незвичайні, стильні, такі, можна сказати, для дизайнерські, як їх ще називають. Ну, нестандартні, що їх немає на ринку. Це, до речі, Муд, виробник теж український. Оцей взагалі дуже зручний. Я прям сів туди, провалився. Хоча виглядає, що тут така невисока спиночка, так само, як на цьому, здається, що спиночка невисока, але насправді сидіти, ну так, достатньо зручно. Єдиний мінус, що я би сказав, це висота сидіння. От відносно мого коліна, вона значно нижче навіть за коліно. Якщо ти сідаєш зручно, то вставати треба з розгону. Ну, це при моєму зрості там 185 сантиметрів, отака невеличка штука. А так по посадці взагалі суперово. Да, ціна на них прилічна. Така двієчка коштує 33 тисячі, двохметрова, але виглядає стильно. Не знаю, вона, певно, що не розкладна. Да, я думаю, що не розкладна. Але виглядає стильно і досить зручна по посадці.